Всечесні отці, дорогі брати і сестри у Христі, слава Ісусу Христу! Не передача знань, але передача цінностей. Інакше п'ятитисячолітня нація загине. Свого часу Еріх Фромм, філософ, письменник, психолог і психоаналітик, говорив ці, власне кажучи, слова. Сьогодні тут ми згадуємо, власне кажучи, українців, ми згадуємо тих носіїв української культури, моралі і духовності. Ми згадуємо нашу еліту, правдиву інтелігенцію. Ми згадуємо тих, котрі вміли відділити живе слово від мертвого. Бо що сьогодні в сучасному світі серед сучасних людей, якщо на перше місце виступають гроші, влада, слава. Але ж все це і в вогні горить, і в воді тоне, і хтось може це вкрасти, і на зміну одних приходять інші. А живе слово живе і творче. Воно сотворило свого часу світ і нас з вами у ньому. З року в рік, коли ми збираємося на цьому місці з різних нагод, майже кожного року звучать слова. І якщо не вголос, то подумки: більше ніколи знову. А я сьогодні хочу запитати усіх нас, тут присутніх, чи кожен з нас у своєму сумлінні викладається на всі сто, а то й більше, щоб більше цього не допустити? І мої слова не можуть звучати лише до, наприклад, представників влади, бо, мовляв, в їхніх руках багато важелів. Ні. Вони звучать сьогодні до кожного, хто називає себе українцем та українкою. Бо то є наша земля, то є наші лани, степи, ліси, гори, моря. То є наша з вами батьківщина, в якій нам з вами жити. Нам її або розбудовувати, або, або руйнувати. То є наше. На превеликий жаль. Дуже часто ми поводимося, ми, я не говорю тільки про нас тут присутніх, а про нас, українців. На превеликий жаль, дуже часто ми поводимося так, начебто це все навколо нас було чужим. А тому ми з тим не рахуємося. А тому так легко відпускаємо, прощаємося.
Дорогі в Христі, направду, сьогодні ті цінності, за які постраждали, зокрема сьогодні згадувані нами жертви Чортківського етапу, вони є на вагу не просто золота, вони є на вагу нашого з вами життя. І сьогодні для кожного з нас потрібно запитати себе, справді запитати себе тут, в глибині свого серця, чи я сьогодні викладаюся? Вчора ми з вами згадували, згідно вже нового календаря, пам'ять великого старозавітнього пророка Іллі Тисвітянина. То був святий чоловік, котрий не боявся. Найперше, він кого боявся, це Бога, так. Його треба боятися, бо він є нашим дателем життя. І перед ним потрібно буде всім нам відповідати. Але він не боявся злочинної влади. Він не боявся виступати проти зла як такого. Він не боявся говорити прямо царю Ахаву, що ти робиш зло в очах Божих. І це зло буде мати своє покарання. Він не боявся говорити до народу, що ви повинні навернутися до правдивого живого Бога. І тоді ви побачите переміни. І той з вас, хто читав, той знає, що завдяки його молитвам три з половиною роки в країні не було дощу. Завдяки його молитвам воскресилася дитина. Завдяки його молитвам з неба зійшов вогонь і поїв приготоване. Щоби народ, який це бачив, щоб він опам'ятався. Сьогодні в мене заклик до кожного українця. Що сьогодні маємо побачити ми, українці і українки, щоби навернути своє життя до живого Бога, до правдивого Бога? І незалежно від того, хто ким з нас сьогодні є. Почали робити те, що робили ніневітяни, коли їм сказали, що ще сорок днів і Ніневія буде знищена. Вони молилися, вони постили і вони просили пробачення. Ось рецепт нашої з вами перемоги. Якщо ми в це віримо, якщо ми її хочемо. Я заохочую кожного з нас, дорогі в Христі, створити у своїх серцях простір для Божої сили. Він можливий лише тоді, коли ми будемо намагатися жити з Богом. По-іншому не буде. По-іншому буде продовжуватися руйнація, втрати, біль, і невідомо, скільки це буде тривати.
Але ті з нас, хто довіряє Біблії, хто читає її періодично, той прекрасно знає, що Бог вірний своєму слову. Тому заохочую усіх, справді, намагатися в своєму житті щоденному робити те, що кожен з нас може, для того, щоб ситуація справді більше ніколи не повторилася. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Дякую.